Перше питання – це у нас характеристика непрямих податків, їх призначення. Друге питання – це платники ПДВ, об'єкти оподаткування та ставка. Летела, да? Летел. Третє питання – визначення суми податкового зобов'язання та податкового кредиту. Четверте питання – це Четверте питання – це визначення суми ПДВ, терміни подання звітності. Отже, по першому питанню стосовно характеристики непрямих податків і їх призначення. Слід зазначити, що головними непрямими податками у нас є податок на додану вартість та податок з продажу. Що таке непрямі податки? На відміну від прямих, вони мають свої недоліки і переваги. Вони більш ефективні у фіскальному аспекті, оскільки оподатковують споживання, яке в свою чергу є більш стабільною і негнучкою величиною, ніж прибутки. Слід зазначити, що від них достатньо тяжко ухилитись і досить легко контролювати їх сплати, тому що власне споживання набагато легше контролювати. Непрямі податки впливають на процес нагромадження, але вони регресивні в соціальному аспекті і здійснюють досить значний вплив на загальні процеси ціноутворення. Практика оподаткування використовує кілька видів непрямих податків. Це універсальні та специфічні акцизи, а також мито. Специфічні акцизи встановлюються на обмежений перелік товарів. В цьому разі застосовуються диференційовані ставки для окремих груп та видів товарів. Універсальні акцизи виникають на початку нашого століття, вони відрізняються від специфічних тим, що мають ширшу базу оподаткування та уніфіковані ставки. Стосовно податку з продажу, він застосовується у сфері оптової і роздрібної торгівлі, а об'єктом оподаткування в даному випадку є реалізація товарів на заключному етапі. Найбільш поширеною практикою стягнення податку з продажу є практика Сполучених Штатів Америки. Стосовно податку на додану вартість, він сплачується, на відміну від податку з продажу, на всіх етапах руху товарів, робіт і послуг. А об'єктом оподаткування в даному випадку є не валовий оборот, а додана вартість.
При цьому застосовуються уніфіковані ставки. В Україні використовують три види непрямих податків. Це у нас акцизний збір, тобто специфічний акциз, податок на додану вартість, універсальний акциз та мито. Непрямі податки включають ціну товарів, що реалізуються, а також робіт, послуг, що виконуються та що надаються. Отже, можемо сказати, що непрямі податки є фактично дуже важливим елементом в ціноутворенні, оскільки вони значно впливають на ціну. Той самий ПДВ складає фактично 1/6 частину від товарів, які реалізуються в нашій країні, оскільки складає 20%, ставка складає 20% від об'єкту оподаткування. Стосовно платників податків, це друге у нас питання. До платників податків відноситься будь-яка особа, яка провадить або планує провадити господарську діяльність і реєструється за своїм добровільним рішенням як платник. Це перший варіант. Другий варіант – це будь-яка особа, що зареєстрована або підлягає реєстрації як платник податку. Третій – це будь-яка особа, що ввозить товари на митну територію України в обсягах, які підлягають оподаткуванню, та на яку покладається відповідальність за сплату податків у разі переміщення товарів через митний кордон України. В даному випадку виділяємо окремий підвид податку на додану вартість. Це податок на додану вартість на ввезені на територію України товари. Четвертий вид платників – це особи, що проводять операції з постачання конфіскованого майна, знахідок, скарбів, майна, визнаного безхазяйним, майна, за яким не звернувся власник до кінця строку зберігання, та майна, що за правом успадкування чи на інших законних підставах переходить у власність держави. Особою, що відповідає за нарахування та сплату податку на додану вартість до бюджету у разі постачання послуг нерезидентами, в тому числі їх постійними представництвами, не зареєстрованими як платник податку, якщо місце постачання послуг розташовано на митній території України, є отримувач послуг.
Стосовно об'єкту оподаткування, згідно Податкового кодексу, перше, це у нас постачання товарів, місце постачання яких розташовано на митній території України. Другий вид – це постачання послуг, місце постачання яких розташовано на митній території України, в тому числі операції з передачі права власності на об'єкти застави позичальнику, кредитору, на товарі, що передаються на умовах товарного кредиту, а також передачі об'єкта фінансового лізингу в користування лізингоотримувачу, орендарю. Третій вид – це вивезення за межі митної території України. І четвертий – це постачання послуг з міжнародних перевезень пасажирів і багажу та вантажів усіма видами транспорту – залізничним, автомобільним, морським, річковим, авіаційним. Датою виникнення податкових зобов'язань з постачання товарів, робіт, послуг вважається дата, яка припадає на податковий період, протягом якого відбувається будь-яка з подій, що сталася раніше. Тобто застосовується принцип першої дії. Перший варіант – це дата зарахування коштів від покупця-замовника на банківський рахунок платника податків. Другий варіант – це дата відвантаження товарів, а в разі експорту товарів – дата оформлення митної декларації, що засвідчує факт перетинання митного кордону України, оформлена відповідно до вимог митного законодавства. А для послуг це дата оформлення документа, що засвідчує факт постачання послуг платником податку. Попередня авансова оплата вартості товарів, що вивозяться за межі митної території України чи ввозяться на митну територію України, не змінює значення сум податку, який відноситься до податкового кредиту або податкових зобов'язань платника податку, такого як експортер або імпортер. База оподаткування ПДВ операцій з постачання товарів, робіт, послуг визначається, виходячи з їх договірної вартості з урахуванням загальнодержавних податків і зборів, крім акцизного податку на реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. При цьому база оподаткування операцій з постачання товарів, робіт, послуг не може бути нижче ціни придбання таких товарів, робіт або послуг.
База оподаткування операцій з постачання самостійно виготовлених товарів і послуг не може бути нижче звичайних цін, а база оподаткування операцій з постачання необоротних активів не може бути нижче балансової, тобто залишкової вартості за даними бухгалтерського обліку, що склалася станом на початок звітного податкового періоду, протягом якого здійснюються такі операції. За винятком. Перший виняток – це у нас товари, послуги, ціни на які підлягають державному регулюванню. І другий варіант – це газ, який постачається для потреб населення. Базове оподаткування для товарів, що ввозяться на митну територію України, є договірна контрактна вартість, але не нижче митної вартості цих товарів, що визначається відповідно до розділу 3 Митного кодексу України, з урахуванням мита, що підлягає сплаті, і включається до ціни товарів. У разі вивезення за територію України у разі ввезення на територію України товарів у міжнародних поштових і експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі база оподаткування їх є митна вартість для юридичних осіб або фактурна вартість для фізичних осіб. У цьому разі сумарна фактурна вартість об'єктів, які підлягають оподаткуванню, має перевищувати еквівалент 500 євро для юридичних осіб. У поштових відправленнях 150 євро. Тобто фактично ПДВ нараховується на суму більшу за 150 або 500 євро. Стосовно ставок податку на додану вартість. І по податку на додану вартість з вироблених на території України, і по податку на додану вартість з ввезених на територію України товарів загальна стандартна ставка становить 20%. Крім того, є ставка, яка дорівнює 0% для соціально значущих категорій товарів. Крім того, є ставка 7% на товари фармацевтичної групи.
Тобто 7% – це ставка по операціях з постачання на митну територію України, ввезення на митну територію України або вироблення на території України всіх медичних виробів, які внесені до Державного реєстру медичної техніки та виробів медичного призначення або відповідають вимогам відповідних технічних регламентів, що підтверджуються документом про відповідність. По третьому лекційному питанню – визначення суми податкового зобов'язання та податкового кредиту. Що у нас таке податкове зобов'язання? Це зобов'язання платника податків сплатити до бюджетів або державних цільових фондів відповідну суму коштів у порядку та у строки, визначені податковим законодавством. Визначення податкового кредиту. Податковий кредит – це сума, вартість витрат, понесених платником податку резидентом у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у резидентів, фізичних осіб або юридичних осіб протягом звітного року, крім витрат на сплату податку на додану вартість та акцизного збору, на суму яких дозволяється зменшення суми його загального річного оподаткованого доходу, одержаного за наслідками такого звітного року, у випадках, передбачених Податковим кодексом. Податковий кредит та податкові зобов'язання виникають, змінюються і припиняються при наявності підстав, визначених податковим законодавством. І хоча, по суті, податковий кредит не передбачає зменшення податкового зобов'язання, однак щодо податку на додану вартість термін податковий кредит на практиці дійсно означає суму, на яку можна зменшити податкові зобов'язання з податку на додану вартість. Датою виникнення права платника податку на віднесення сум податку до податкового кредиту вважається дата тієї події, що відбулася раніше. Перше. Це дата списання коштів з банківського рахунку платника податку на оплату товарів, робіт, послуг, або дата отримання платником податку товарів, робіт. У разі, якщо придбані або виготовлені товари, послуги або необоротні активи частково використовуються в оподатковуваних операціях, а частково ні, то до сум податку, які платник має право віднести до податкового кредиту, включається та частка сплаченого або нарахованого податку, під час його придбання і виготовлення, яка відповідає частці, що використана на виготовлення таких товарів послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях. Тобто, фактично, ми беремо лише ту частину, яка була використана з цілої суми податкового кредиту. Частка використання товарів, робіт і послуг або необоротних активів оподаткованих операцій визначається у відсотках як відношення обсягів з постачання оподаткованих операцій без врахування сум податку за попередній календарний рік до сукупних обсягів постачання оподаткованих та неоподаткованих операцій. Визначена у відсотках величина застосовується протягом поточного календарного року. Стосовно розрахунків з бюджетом щодо ПДВ. Не можуть бути джерелом погашення податкового боргу кошти на рахунку платника податків, за винятком податкового боргу, що виник до 1 липня 2015 року. Отже, кошти з ПДВ рахунку списуватимуться для погашення податкового боргу з податку на додану вартість в міру їх зарахування від платника податку. Але таке погашення буде обмежено певною датою виникнення боргу. Повернення надміру або помилково сплачених коштів. Якщо у платника податків на момент подачі декларації є зайві кошти на ПДВ рахунку, тобто фактично відбулася переплата, то платник має право подати заяву і повернути ці кошти на свій поточний рахунок. Стосовно бюджетного відшкодування. На поточний момент існує реєстр заяв, поданих платниками ПДВ щодо бюджетного відшкодування. Тепер всі платники податків, незалежно від форми власності і виду діяльності, мають однакові рівні права на його отримання. Бюджетне відшкодування ПДВ здійснюється в межах коштів, наявних на єдиному казначейському рахунку.
Таке відшкодування зазвичай відбувається щокварталу. Після отримання органом ДФС декларації з ПДВ і заяви про отримання державного бюджетного відшкодування, вона має бути внесена до реєстру заяв про відшкодування ПДВ. На відміну від попереднього варіанту відшкодування ПДВ, цей варіант передбачає створення тільки одного єдиного публічного реєстру заяв на відшкодування ПДВ. Раніше таких реєстрів було два: заяви про повернення суми бюджетного відшкодування ПДВ в день отримання таких заяв органом ДФС автоматично вноситься до реєстру в хронологічному порядку. Якщо платником ПДВ у майбутньому будуть внесені зміни до додатку 4 через подання уточнюючого розрахунку, то такі зміни також відображатимуться в реєстрі протягом операційного дня для отримання уточнюючого розрахунку. Повернення узгоджених сум, тобто сум, які підтверджені органом Державної фіскальної служби, автоматично вноситься до реєстру у хронологічному порядку і проводиться хронологічно відповідно до черговості внесення заяв до реєстру відшкодування ПДВ. Інформація щодо сум повернутого ПДВ відображається Держказначейством в реєстрі так само. Якщо ж бюджетне відшкодування буде відбуватися за рішенням суду, то в реєстрі також вказуватиметься дата та номер такого судового рішення. Зазначені в реєстрі дані, крім інформації щодо банківських реєстрів платника ПДВ, підлягатимуть щоденному оприлюдненню на офіційному веб-сайті ДФС та Міністерства фінансів, за винятком вихідних, неробочих і святкових днів. Документальними перевірками встановлено наступні строки проведення повернення податку на додану вартість. Перший варіант. Вони будуть проводитись протягом 60 календарних днів, що настають за граничним строком податкової декларації, а в разі, якщо така податкова декларація надана після закінчення граничного строку, за днем її фактичного подання. Другий варіант. Рішення щодо проведення документальної перевірки має бути прийнято протягом календарних днів, 30 календарних днів, що настають за граничним строком подання податкової декларації. А в разі, якщо така податкова декларація надана після закінчення граничного строку, за днем її фактичного подання.
Стосовно електронної системи адміністрування податку на додану вартість, яка забезпечує автоматичний облік в розрізі платників податків. Перше, суму податку, що міститься у виданих та отриманих податкових накладних та розрахунках коригування, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних. Друге, це у нас суми податку, сплачені платниками при ввезенні товарів на митну територію України. Третє, це суми поповнення на залишку коштів на рахунок системи електронного адміністрування податку на додану вартість. Четверте, це на суму податку, на яку платники податків мають право зареєструвати податкові накладні на розрахунки коригування до податкових накладних. Що таке у нас податкова накладна? Вона виписується перше при здійсненні операції з постачання товарів, робіт і послуг, коли платник податку, продавець товарів зобов'язаний в встановлені терміни скласти її та зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних та надати покупцю за його вимогою. Далі податкова накладна має складатися на кожне повне або неповне постачання товарів послуг, а також на суму коштів, що надійшли на поточний рахунок, тобто у форматі попередньої оплати, авансу. Податкова накладна складена та зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, які по платниках податків, які здійснюють операції з постачання, є для покупця підставою для нарахування сум податку. Якщо надіслані податкові накладні або розрахунки по коригуванню сформовані з порушенням вимог податкового законодавства, то протягом операційного дня продавцю або покупцю надсилається електронна квитанція у текстовому форматі про неприйняття їх в електронному вигляді і зазначенням причин. Відсутність факту реєстрації платником податку, продавцем послуг, податкових накладних в єдиному реєстрі державних податкових накладних не звільняє продавця від обов'язку включення суми податку на додану вартість, яка вказана в податковій накладній, до суми податкових зобов'язань на відповідний період. Стосовно останнього питання, четвертого, це визначення суми податку на додану вартість та термінів подання податкової звітності.
Сума заборгованості перед бюджетом з податку на додану вартість визначається як різниця між сумою податкового зобов'язання звітного податкового періоду та сумою податкового кредиту такого звітного податкового періоду. Таким чином, для розрахунку заборгованості перед бюджетом з податку на додану вартість застосовується наступна формула: ПДВ дорівнює податкові зобов'язання мінус податковий кредит на ставку оподаткування, яка в середньому, як вже зазначалося, складає 20%. Датою виникнення податкових зобов'язань з постачання товарів, робіт, послуг вважається дата, яка припадає на податковий період, протягом якого відбулася одна з подій. Перший варіант – це дата зарахування коштів від покупця-замовника на банківський рахунок платника податку. Другий варіант – дата відвантаження товарів, а в разі експорту товарів – дата оформлення митної декларації, що засвідчує факт перетинання митного кордону України. Стосовно звітного податкового періоду. Звітним податковим періодом є один календарний місяць, а в випадках, визначених податковим кодексом, календарний квартал з урахуванням таких особливостей. Перша особливість – це у нас те, що якщо особа, що реєструється як платник податку з іншого дня, ніж перший день календарного місяця, першим звітним податковим періодом є період, який розпочинається від дня такої реєстрації та закінчується останнім днем першого повного календарного місяця. Другий варіант – це якщо податкова реєстрація особи анулюється в інший день, ніж останній день календарного місяця, то останнім звітним податковим періодом є період, який розпочинається з першого дня такого місяця та закінчується днем даного анулювання. І в разі, якщо платник податку застосовує спрощену систему оподаткування і вирішує перейти на загальну систему оподаткування, відповідно переносить на сплату інших податків і зборів, то такий платник податку зобов'язаний самостійно перейти в місячний податковий період на сплату ПДВ, починаючи з першого дня переходу на сплату інших податків і зборів, що зазначається в відповідній податковій декларації.
Податкова декларація подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному місяцю, протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Тобто фактично нарахування і сплата ПДВ відбувається щомісяця протягом не більше ніж 20 плюс 10 днів, оскільки сума податкового зобов'язання, зазначена платником податку в поданій ним податковій декларації, підлягає сплаті протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку для подання податкової декларації. Фактично, закінчується місяць, за 20 днів має бути подана податкова декларація, ще за 10 днів має бути сплачений податок на додану вартість. Дякую. Лекція закінчена.